Уронефрон у комплексній терапії циститу.
У привітанні до Дня прапора Пентагон використав російський триколор. У повідомленні Пентагону йшлося про єдність, свободу та мужність під символом зірок і смуг. Журналіст Остап Яриш припустив, що помилку допустили ненавмисно, але, судячи з палкої розмови Трампа і Путіна, хто зна, хто зна. Я от попрошу нашу команду ще трошки потримати цю картинку, щоб ми на неї подивилися. Бачите, щоб ви зрозуміли, де саме там вбачається російський прапор. Це, мабуть, якщо ми говоримо з вами про те, що ця ідея справді випадкова, то, мабуть, ці кольори мали б уособлювати кольори з американського прапору, але, бачите, декому так видається, треба детальну увагу присвятити географії, історії та всім шкільним наукам для того, аби зрозуміти, як виглядає прапор країни-агресорки. А ми ж розуміємо, що Росія – це країна-агресорка не лише до України, а й до низки інших країн, зокрема, які залишаються союзниками Сполучених Штатів Америки. Ну, ось така помилка, не помилка. Я нагадаю, що напередодні спілкувалися американські та російські президенти. Обидвоє описали цю розмову як дуже тепло. Там, знаєте, не вистачало тільки цьом-цьом папа на прощання. Можливо, було ти перший клади трубку, ні, ти клади. Не знаємо цих деталей. І слава Богу, подекуди, що не можемо залізти в голови ані до російського диктатора, ані до американського президента. Але бачимо зближення поміж американською владою, російським режимом. І цікаво, чи взагалі у Держдепі обговорять цю помилку і пояснять, чому під час ось таких привітань варто постити прапор саме Сполучених Штатів Америки, а не російський прапор на офіційних мережах, вітаючи з днем прапором, прапора громадян Сполучених Штатів Америки. Ну, але зрештою маємо з вами ще новини до огляду саме зі Сполучених Штатів Америки. У Міннесоті застрелили політикиню-демократку, а одного сенатора поранили. У суботу вранці представницю від штату Міннесота її чоловіка застрелила у їхньому будинку людина, яка видавала себе за поліцейського. А другий депутат, якого бачимо на екрані справа, і його дружина отримали поранення у результаті того, що губернатор Тім Волз назвав цілеспрямованим політичним насильством. Колишня спікерка Палати представників Меліса Гортман та її чоловік були вбиті у своєму будинку у Бруклін-парку. Інший законодавець Джон Гофман і його дружина отримали кілька вогнепальних поранень у Чампліні, повідомила влада на прес-конференції.
Це був акт цілеспрямованого політичного насильства. Мирний діалог є основою нашої демократії. Ми не вирішуємо наші розбіжності насильством чи під дулом зброї. У штаті Міннесота і зовсім нещодавно, минулого тижня, у найбільш розділеному законодавчому органі штату в країні, ми сіли, ми вирішили питання, ми дискутували, ми потиснули один одному руки та йшли на компроміси, і ми разом служили штату Міннесота. Ми довели, що навіть у ці політично напружені часи можливо знайти компроміс та дотримуватися принципів демократії та цивілізованого діалогу. Ми всі, Міннесота та по всій країні, повинні виступати проти всіх форм політичного насильства.
Поліцейське управління Бруклін Парку разом з іншими співробітниками, офісом шерифа округу Хеннепін, державним патрулем, Еф Бе Ер та багатьма іншими активно займається пошуком особи, яку вважають відповідальною за це. Деталі розслідування обіцяють згодом.